Добрий день, дорогі друзі! Ми раді вітати вас в нашій господі. Наближається одне із зимових свят Андрія Первозванного, або в народі кажуть Андрія. Воно улюблене серед молоді. Це свято відзначають 13 грудня. В цей день молодь збиралася на вечорниці, щоб повеселитись, потанцювати, поспівати, а дівчата пов'язати та повишивати, а ще поворожити на свою долю. Тож пропонуємо вам побувати на наших вечорницях, які підготували учні нашого класу.
Наче все готово, скоро дівчата прийдуть, хлопці, а я, як згадаю, як ми раніше дивували, зачули де-небудь вечорниці, та й гайда, аж штани тріщали. Сходились всі, а весело було. А ось уже, здається, і дівчата йдуть.
Дівчата йдуть.
Заходьте, дівчата, давно на вас Чекаю.
Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули, що в цій хаті будуть вечорниці?
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині. Чи веселі вечорниці будуть у вас нині?
Та веселі, веселі. Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті.
Аби було б любо мило, аби всі були щасливі.
Будем з вами добрі, щирі, то і будем жити в мирі.
І тоді всім нам допоможе мати світу, мати Божа.
Просимо, просимо, дівчата, поспішайте все приготувати, бо скоро й хлопці прийдуть, а треба щось повишивати, а ще їх чимось накормити. О, ти диви, які молодці. А я ось вареничків наліпила.
Місяць на небі з'явився, не так лячно ворожити буде.
<laughs>
Сашко он який хлопець. М'язи, як у бодібілдера, мозок, як у Білла Гейтса, а кінь ну просто Лексус.
Разве виновата я, что родилась красивою? Что делать мне, душа моя, с такой страшной силою? И хоть же видел кузнеца, такого непутевого, а все же замуж за него вовек не пойду. В земле такого хлопца нет, с кем я связала бы судьбу. Кто был жених интеллигент, а не такой какой-нибудь. Хоть часто вижу я во сне Вакулу непутевого, а все же замуж за него вовек не пойду. Я же говорила, я же говорила себе, я не половинка его и не покорюсь никогда. Я же говорила, я же говорила себе, я не половинка его и не покорюсь никогда. Ах, разве виновата я, что родилась красивою? Характер добрый у меня, но душа строптивая. И даже если полюблю такого непутевого, то все же замуж за него вовек не пойду. Я же говорила, я Же говорила тебе, я не половинка его, и не покорюсь никогда. Я же говорила, я же говорила тебе, я не половинка его, и не покорюсь никогда.
Бач, які бистрі й розумні. Гаразд, дівчата. А тепер і ви послухайте моїх порад.
Запомните, девушки, несколько истин, они вам помогут в назначенный час. Когда вы девичеством нежно проститесь, не важно, это первый или десятый раз. Еще раз напоминаю, не просите разом трехэтажный замок только жениха. Главное, заклинаю, не знакомьтесь сразу со своей мамой, не спугните жениха. Запомните, девушки, несколько истин, не хлопайте дверью без веских причин. Ведь все мы охотимся в некотором смысле, мужчины на зверя, а мы на мужчин. Еще раз напоминаю, не просите разом трехэтажный замок только жениха. Главное, заклинаю, не знакомьтесь сразу со своей мамой, не спугните жениха.
Ну що, дівчатка, запам'ятали ви мої поради? А ви собі приготували? А ну покажіть, що ви там навишивали, нав'язали.
Я ось рушник вишила на щастя, на долю.
А я мереживо нав'язала, щоб хату прикрасити.
Дивіться, яку гарну вишиванку вишила. Це кому така гарна? Чи може Олександру? Чи не Івану? А може Та годі, дівчата.
Вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитку брала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитку брала.
Ну, там ще жовта є, і зелена.
Ниточка розставання, а червона ниточка то кохання.
Щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Стану я в неділеньку спозаранку, подарую милому вишиванку. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.
А ось, здається, вже і хлопці йдуть.
Чує Україна і Карпати, і Дніпро, розриває мозок, вивертає нутро. Шофери ендуро, дурари спорти, заспівали двигунами кровні брати. Їдуть крейзі, хо-хо. Їдуть крейзі, хо-хо. Курява доріг, залізні коні ревуть, лицарі асфальту вирушають у путь. Ану, бо зустрічайте, патріоти мчать, пригощайте салом і хавайте дівчат.
Ану, дівчата, привітайте гарно хлопців.
Ну що, хлопці, хто з вас самий сміливий? Хто калиту вкусить? А щоб калита укусилася, танцюй нам.
О, ти диви, який молодець. Ну що, дівчата, може, впустимо хлопців в хату?
Не пустимо вас в хату, бо дуже вас багато.
Не впустите, то ми до інших дівчат підемо.
Та, хлопці, постійте, куди ж ви це Йдете, ану вертайтеся назад.
Дівчата, а ми з гостинцями прийшли.
Дівчата, може, все-таки пустимо хлопців? Хлопці, заходьте. Дівчата в нас і хоч язикаті, зате завзяті. Ви подивіться, яку красу вони навишивали, нав'язали. Ану, дивіться. Ну як вам, подобається, хлопці?
Подобається, а танці сьогодні будуть?
Та будуть, будуть.
У пустелі на піску, там, де спека просто жах, знов танцюють рок-н-рол. 220 черепах. Написав його не Моцарт і не Бах. Рок-н-рол для черепах.
Watching, strolling in the night, so white, wondering why it's only after 10.
It was a teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have run the chapel bell. C'est la vie, said the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room Roebuck sale. The refrigerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, a little money come and worked out well. C'est la vie, said the old folks, it goes to show you never can tell.
Косив батько, косив я, та й викосив солов'я. Соловей у саду чок-та-чок, канарейочка, косить в'яже, ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду чорта, канареєчка.
Там
зустрілася з Іванком, та й простояла до ранку. Соловей у саду чорта, канареєчка. Косить в'яже, Катерина загріва, Роман волина буває, на воду тяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриця, конику, Гриця, Грицю, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Ну так.
Та не вмієш ти танцювати, не хочу я ні тебе, ні твого коня.
Давайте краще поворожимо. Та й дізнаємося, у кого яка доля. А знаєте, як ми, дівчата, раніше ворожили? Підходили з зав'язаними очима до плоту, вибирали кілок, високий чи низький, рівний чи кривий, такий буде чоловік. А ми з вами сьогодні будемо ворожити на тарілках. Ми будемо класти під тарілку лялька. Це означає зрада. Перстень, значить, скоро весілля. І ключ — бути господинею дому. Ану, дівчата, хто з вас хоче ворожити?
Та вона може без мікрофону говорити.
Ану, дівчата, вибирайте. О, ти диви! Скоро буде тобі весілля. Хлопці, а з вас хто насмілиться перевірити свою долю? Ану, йди.
Безстрашний. Ой. Ключик щас.
Вибирай, вибирай.
Оце ти хлопці, може, ще хтось хоче щось перевірити? Ти диви, бути тобі господарем дому. А тепер, дівчата, я буду кидати вінок, а яка перша зловить, у тої буде і весілля.
Іди мий посуду.
Ану, дівчатка, приготувалися.
Uno, dos, tres.
Цікаве буде в тебе весілля. Ну що, дівчата, тепер почастуйте хлопців пиріжками, які ви напекли. Та й подивимося, сподобались вони хлопцям чи ні.
Рука вже болить. Уже було 21 минута. Що?
Ну що, хлопці, кажіть вже щось.
А твердий, можна в зубах зламати. У мене кислий, як помідор. Я з'їв пересоляний, а ти?
А я цілу дарабу соди з'їв.
Тихо, хлопці, а мені попався самий смачний, рум'яний, як ваші личка, дівчата, а солодкий, як мед.
Пікап мастер.
Дівчата, а ми з подарунками прийшли.
А тепер і ви, хлопці, відвідайте моїх вареничків. Ану, смакуйте.
Там
І ти красний перемігай. А ви, дівчатка, заспівайте, щоб нам не було сумно.
Толік. Не виступай, попав. Так в село пішло. Опа, ну.
Тече річка невеличка, через поле, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, Бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка, синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі цигані все отдають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Спасибі вам, дівчата, за смачні вареники.
Спасибо вам і вам, господине, за ваші смачні пирожки. І дівчата, це ми просто.
Дякую вам, тітонько, за гарні вечорниці.
Дівчата, це ми просто пожартували, що у вас вареники не смачні, але були б.
І вам, хлопці і дівчата, дякую, що ви прийшли до мене на вечорниці, хоч розвеселили мене.
Все так просто не проходить, в серці струночка бринить, про шкільні ці вечорниці, в серці спомин куди жить.
Квітка сонячного ранку, квітка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і невинний, вигортає до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, Здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Вишиваю візерунки хліботравами степів, смаком перших поцілунків і кохання вечорів.
Вони що, лампочка
Вишиваю я купринно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.